Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні висаджуємо тюльпани на дачі, і в цьому відео я хочу розповісти, яким чином ми це будемо робити. Ми будемо використовувати незвичний спосіб висаджування цибулин тюльпанів під совочок. Це швидко, це зручно і можна за одиницю часу висадити велику кількість цибулин. Ми внесли в землю тридцять-шістдесят грамів суперфосфату на квадратний метр і тридцять-шістдесят грамів екопланту. Це соняшникова зола. Якщо немає соняшникової золи, можна використовувати звичайну золу з розрахунку сто-сто п'ятдесят грамів на квадратний метр. Все це розсипали і перекопали. Підготовка цибулин тюльпанів включає в себе замочування в різних препаратах. По-перше, ми замочили в препараті Максим, це фунгіцид, який знезаражує цибулини від можливих наявних хвороб, які можуть знаходитись на поверхні цибулин. І так, перший препарат Максим і другий препарат – це регулятор росту Вимпел два. Він допомагає краще вкорінитися цибулинкам тюльпанів, і потім навесні вони скоріше почнуть розвиватися. В яких кількостях? два-три мілілітра Максиму на літр води і тридцять-п'ятдесят мілілітрів Вимпел два на літр води. Все це перемішали в отриманий розчин, закладаємо цибулини на годину, можна до трьох годин. Коли краще за все саджати тюльпани? Кращою вважається температура ґрунту від плюс п'ять до плюс десять. Але з власного досвіду хочу сказати, що ми висаджували цибулини тюльпанів навіть під сніг. Розкопували сніг, висаджували цибулинки, і навесні така клумба квітувала не гірше, ніж клумби з тюльпанами, які ми в той рік висаджували трішки раніше. До речі, всі цибулини тюльпанів, нарцисів, мускарі, гіацинтів та інших цибулинних квітів ми замовляємо останні кілька років в інтернет-магазині Флоріум. У них найбільший в Україні асортимент голландського посадкового матеріалу цибулинних квітів. А по промокоду «Наша дача» для вас буде окрема додаткова знижка мінус десять відсотків. Посилання на інтернет-магазин Флоріум залишу в описі під цим відео. Заходьте, дивіться, якщо щось сподобається, замовляйте, і разом будемо вирощувати таку красу. Мавританський спосіб висаджування тюльпанової клумби – це надзвичайно цікаве видовище, яке ми будемо зараз разом з вами створювати. Я впевнений, багато хто з вас чув за мавританський газон. Це коли перемішується насіння різних квітів по видах, по кольорах, по зросту, по термінах цвітіння, і потім виглядає такий газон надзвичайно привабливо, надзвичайно красиво. Саме такий сенс ми закладаємо в нашу тюльпанову клумбу. Сім різних, від папугових до лілеєподібних, вони тут перемішані і вони будуть висаджуватися на ось цю клумбу. Таким чином ми створюємо мавританський не газон, а мавританську клумбу тюльпанів. І це Ось таке різноманіття додає нашій клумбі додаткової глибини. Погляд якби провалюється в простір. Нам хочеться зазирнути за рахунок того, що вони всі настільки різні. Хочеться дивитись на таку клумбу загалом і в окремості на кожну квітку. Давайте розкладемо цибулини, як це краще зробити. Якщо у вас є якийсь композиційний задум, якісь, наприклад, малюнки, малюємо, розкладаємо цибулини у відповідності з кольорами, видами і таке інше. У нас задум – це мавританський квітник, тобто все вже змішано. І такий спосіб висаджування передбачає суцільне розкладання цибулин. Давайте разом і розкладемо. Цибулини тюльпанів розкладені по поверхні нашої клумби. Зараз будемо їх висаджувати за допомогою ось такої лопатки. Давайте висаджувати. Друзі, дуже легко і дуже просто. Заганяємо лопатку і розміщуємо цибулинку на потрібну глибину. Ось таким чином це робимо. Єдина умова – повинна бути дуже рихла земля. Починаючи висаджувати наступний рядок, ми таким чином трішки прикриваємо рядок попередній. Наскільки легкий спосіб висаджування цибулинних квітів за допомогою ось такої лопатки, я просто здивований. Я його підгледів десь і вирішили спробувати. І ось як нам це сподобалось, друзі. Дивіться, ми наступний рядок беремо і з його допомогою засипаємо рядок попередній. Після закопування цибулин трішки ущільнюємо поверхню ґрунту. Поливи висаджених цибулин тюльпанів ми не проводимо. Ось що хотів розповісти в цьому відео за мавританський спосіб висаджування цибулин тюльпанів на клумбу і за висаджування цибулинних квітів під лопаточку. Я сподіваюся, вам ці способи сподобались. Спробуйте їх застосувати в своїй практиці і впевнений, ви залишитесь задоволеними. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Ну і звісно ж, навесні будемо дивитись, що у нас виросте.